На заробітки в Італію я поїхала в 50 років. Тоді у нас на фірмі було скорочення, і я залишилась без роботи, а іншу знайти було дуже важко. Та й донька у нас була вже зовсім дорослою. Я розуміла, що от-от заміж захоче виходити, а ми з чоловіком зовсім не маємо їй що дати. Якби я тільки знала, чим для мене обернуться ці заробітки, я б ніколи не їхала за кордон. Але тоді мені це здавалось найкращим виходом з ситуації. В першу чергу я думала про майбутнє доньки, заради якої я і наважилась на цей крок. Бо, якщо чесно, то залишати сім'ю і рідний дім в 50 не так-то вже й легко. Порадились ми з моїм Миколою і таки вирішили, що варто мені на кілька років поїхати в Італію, щоб наше матеріальне становище покращити. Та в гонитві за грошима я ледь не втратила свого чоловіка. Він в сім'ї то лишився, але довіра до нього назавжди втрачена, і що з цим робити, я просто не знаю. Ну що мені було треба? У нас є гарний будинок, ми і без заробітків його змогли збудувати. А донька моя згодом дуже вдало заміж вийшла, у її чоловіка є і квартира, і машина, тож на мої гроші дитина моя не чекала. Не дуже то вони їй і пригодилися. Спочатку, як я лише поїхала, все було добре. З чоловіком ми зідзвонювалися щовечора, радилися, що будемо робити далі. Я була впевнена, що він, як і я, теж дуже сумує в часі нашої розлуки. Минуло 5 років. За цей час я приїжджала додому всього 4 рази і нічого дивного не помітила. Раділа, що з моїми заробітчанськими грошима наш будинок став ще кращим. Я гроші всі чоловікові відправляла, а він же господарював, і виходило у нього це дуже непогано. А восени минулого року донька мені сама зателефонувала в Італію і сказала новину, від якої я аж присіла. У мого чоловіка з'явилась інша жінка. Мамо, краще я сама тобі це скажу, ніж ти маєш це дізнатися від інших людей. У батька роман. Ця жінка вже стала навіть до нас додому приходити, так що мусиш приїхати, будемо разом думати, що робити далі. Я збиралась їхати додому аж на Різдво, але змінила плани, взяла відпустку і негайно поїхала в Україну. Щоб не поставити нас всіх у дуже незручне становище, я попередила чоловіка про свій приїзд. Він вдав, що зрадів, але йому одному відомо, що він там собі насправді думав. Приїхала я додому, і першим запитанням чоловіка було: «Аню, а ти на скільки часу приїхала?» Мене немов хто окропом облив. Назавжди приїхала, кажу. Може, ти не радий? Та що ти радий, звичайно, став запинатись чоловік. Що тепер робити, я просто не знаю. Я навіть не уявляла, що таке може статися, адже ми стільки разів з ним прожили душа в душу. От навіщо було все псувати? Ми зараз живемо як чужі люди. Чоловік з самого ранку намагається піти з дому, начебто у справах, і повертається пізно ввечері, напевно, щоб мене не бачити. Що мені робити? Душа болить, бо розумію, що й сама трохи винна.